Наш музей етнографії та художнього промислу Інституту народознавства Національної академії наук України є одним із найбільших музеїв країни. Його збірка нараховує понад сто тисяч пам'яток. І, власне, він входить до десятки найбільших музеїв України. Значна частина нашої збірки успадкована від двох музейних осередків – Львівського промислового музею та музею наукового товариства імені Шевченка, який був заснований в кінці дев'ятнадцятого століття і на той час був єдиним українським музеєм в Галичині. Найдавніші писанки нашої колекції датуються кінцем дев'ятнадцятого століття. Сама колекція сформувалася на початку двадцятого століття в музеї наукового товариства імені Шевченка. Важливо зазначити, що велику роль у формуванні колекції відіграли відозви, які щороку перед Великоднем музей Ен Те Ша оприлюднював в тогочасній пресі. У цих відозвах музей Ен Те Ша звертався до української громадськості із закликом збирати та надсилати писанки зі своїх місцевостей до музею. Щорічні публікації відозв у пресі дали свої плоди. Громадськість охоче відгукнулася на заклик музею збирати та передавати писанки зі своїх місцевостей. Уже на початку двадцятого століття колекція писанок стає однією із найбільших. Уся інформація про надходження писанок до колекції музею ретельно записувалася у інвентарні книги. На сторінках інвентарних книг музею Ен Те Ша ми знаходимо інформацію: рік виготовлення писанки, походження, прізвище та ім'я дарувальників і також назви мотивів. На початку двадцятого століття музей збагатився цінними колекціями, які для нього зібрали українські вчені Іван Крип'якевич, Володимир Шухевич, Осип Роздольський та Ярослав Пастернак.
Таким чином, на початку ХХ століття у музеї наукового товариства імені Шевченка розпочала формуватися одна з найбільших колекцій писанок в Україні та на теренах Східної Європи, яка на сьогодні налічує близько тринадцять тисяч пам'яток.